Нічого особливого, таким він здається на перший погляд. Кремезна статура, кумедна координація рухів, та й серед жінок популярним його важко назвати. Та от коли на його руки комфортно вмощувались голкіперські рукавиці, він ставав неперевершеним.
Oliver Kahn, der beste Torhüter der Welt. Da wird niemand, niemand widersprechen.
В його жилах відразу запалювалась ця справжня арійська кров, яка бурлила і не заспокоювалась, допоки він не добивався свого. Олівер Кан – жива, ходяча легенда збірної Німеччини та Мюнхенської Баварії. Олі ніколи не був у фаворі життя. Він завжди мав докладати більше зусиль, ніж інші. Але саме титанічна праця зробила із нього того, на кого молилися вболівальники та покладалися партнери. Перші кроки у професійному спорті в Кана були просто кошмарними. Через травму основного голкіпера Карлсруе Олі отримав шанс продемонструвати всього себе. Та от дев'ять пропущених голів у стартових трьох поєдинках на довгі три роки міцно посадили Кана на лаву запасних, наче ув'язнення по року за кожен кошмарний поєдинок. Та він продовжував працювати, не покладаючи сил, і вже на початку дев'яностих ХХ століття зарекомендував себе як один з найперспективніших воротарів Німеччини. Звісно, ця слава дійшла і до Баварії, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і підписала майбутню легенду Олімпіаштадіон. Та він ніколи так і не став улюбленцем мюнхенських фанатів. Більше того, у нього завжди з ними були проблеми. Але вони добре знали, що той, кого вони часто освистували, одночасно й дарує їм привід для радості, будучи тією останньою, єдиною та непрохідною ланкою Баварії. Першу несправедливість долі Оллі пізнав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Кан бездоганно відстояв фінальний матч Ліги чемпіонів проти Манчестер Юнайтед. І здавалось, ось ще трішки, ще кілька секунд, і свисток арбітра супроводить його до такого бажаного кубку, у який він вклав усе, що вмів. Та два голи на дев'яносто першій та дев'яносто третій хвилинах вбили таку реальну мрію. Та якщо Олі думав, що доля обвела його навколо пальця, то він помилявся. Вона просто відтягнула його до ще більшого тріумфу вже у фіналі тієї ж Ліги чемпіонів дві тисячі першого року. Проти Валенсії сильнішого довелось з'ясовувати у серії одинадцятиметрових. Олі став у рамку воріт, і здавалось, що це просто непробивна стіна. Кожен, хто пробивав пенальті, з боязню дивився у впевнені очі арійця. Кан тричі неперевершено парирував постріли. Це стала перша та єдина звитяга Кана у Лізі чемпіонів, та він на неї заслужив як ніхто інший.
Другу, напевне, найболючішу несправедливість від цієї нелогічної долі він пережив перед чемпіонатом світу дві тисячі шостого року. Юрген Клінсман, тодішній наставник Бундестім, повідомив Оліверу, що він не буде першим голкіпером на мундіалі. Та Кан сприйняв цю новину як справжній професіонал, сказавши, що успіх команди важливіший за його амбіції. Та насправді прекрасно відомо, що Кан не умів програвати, і ця несправедливість надовго засіла у нього в серці. Олі ще два роки відслужив Мюнхенській Баварії і у дві тисячі восьмому році вирішив піти. У прощальному матчі проти збірної Німеччини Кан відстояв за Баварію сімдесят п'ять хвилин. А далі заміна. Після гучних скандувань шістдесяти дев'яти тисяч уболівальників матч було достроково припинено.
Einer der größten Torhüter aller Zeiten hat in diesem Augenblick seine Karriere beendet.
У роздягальні він ридав як дитина, адже він знав, те, що він любив більше за життя, завершилось.
Keiner steht mehr. Das Ende einer Ära.